Людоньки, всім привіт! Більше місяця тривала моя епопея з купівлею першого власного генератора для приватного будинку, і от вона нарешті завершилася. Тривала вона більше місяця через певні причини. Одна з найголовніших – це ажіотаж і дефіцит тих самих генераторів, які створилися під час того, як почали активно обстрілювати нашу країну і почали вимикати електроенергію, люди кинулися купувати. Купав, купували все різного типу, не розбираючись, аби не втратити можливість там три-чотири години посидіти зі світлом. Для когось дійсно генератори були життєво необхідними, для когось вони необхідні для того, щоб працювати, ну а хтось нагрібав на всякий випадок, не дай Боже, там ядерна війна буде, як же ж сидіти без світла. Ну, власне, сьогодні хочу повідати вам історію купівлі, трішки познайомити вас з характеристиками генераторів для тих, хто ще не придбав, щоб був досвід і була інформація, на що звернути увагу, наприклад, у вашій якійсь конкретній ситуації. Отже, чому так довго? Оскільки був ажіотаж і дефіцит, якщо якісь генератори з'являлися, їх везли багато з майже всіх країн Європи, різних фірм, різних брендів, різних характеристик. Якщо щось і з'являлося, його одразу розмітали, і коли ти вже там два-три дні ознайомився з інформацією, з характеристиками цього генератора, приходиш його купувати, його вже нема, тобі пропонують щось інше. Ти відправляєшся знову ж таки вивчати <laughs> інформацію про його характеристики, щоб зрозуміти, варте воно уваги чи не варте. Плюс, коли я замовив собі вже перший генератор, знайшов наче в наявності, визначився, що мені потрібен от саме такий, саме такої потужності, мені відправив продавець зовсім не те, що я хотів, тому що те, що хотів, вже нема. Знову розібрали. Повернув назад, замовив в іншому місці, і от мені приїхав нарешті мій генератор, на це я витратив ще тиждень. Власне, тому проміжок зайняв пошуку генератора майже місяць. Якби. Для чого мені потрібен генератор? Давайте головні цілі обмежимо. Власне, з цього і треба виходити перед тим, як ви збираєтесь щось замовити. У мене є приватний будинок, і в мене, якби так само, як і в більшості українців, вимикають світло. Його у мене вимикали, до речі, і до початку війни, тому що в приватному секторі то якісь аварії, то якісь ремонтні роботи, і іноді світла могло не бути там три-чотири години. Тому я вирішив придбати собі такий резервний варіант, що на період, якби коли в нас блекаут в країні, що на період, коли все буде добре, все рівно він буде потрібен. Основною задачею цього генератора мало бути живлення холодильника, в мене непотужний інверторного типу, газового котла з електричним насосом для опалювання будинку і створення генерації гарячої води для того, щоб можна було комфортно там прийняти душ, помити руки чи помити навіть посуд. Для того, щоб працював інтернет і різного роду пристрої, там світло просто працювало, і для того, щоб працювало два комп'ютери, тому що ми з дружиною працюємо вдома, тому нам, коли вимикають на три-чотири години, якби це доволі суттєвий проміжок часу, нам потрібна електроенергія. Власне, тому я і вирішив придбати генератор, нехай буде, Навіть коли все наладиться, він мені, в принципі, знадобиться. При виборі генератора його потужності я не розраховував, не сумував всі пристрої, які можу ввімкнути водночас. Коли відключили світло, я завів генератор, і це дозволило мені суттєво зекономити. Детально про те, як рахувати прилади, їх споживання, я викладу окреме відео, внизу залишу на нього посилання, тому перейдіть, ознайомтесь, це реально дуже і дуже важлива річ, тобто без підрахунку своїх споживачів немає сенсу взагалі йти в магазин чи там в інтернет-магазин для того, щоб купувати генератор. Треба розуміти, для яких потреб, для якої потужності вам необхідне джерело живлення. Чому вибрав інверторний? Ну, по-перше, звичайних генераторів без інвертора такого розміру практично не буває, їх дуже мало і, коротше, знайти його нормальний, якийсь більш-менш якісний доволі складно. Плюс коштує він не так багато, різниця по коштам буде не така велика, як і, наприклад, в порівнянні з інверторним генератором. Чому інверторний? Знову ж таки, інверторний має на виході більш стабільну напругу і більш якісну ту ж саму частоту. В мене чутливі прилади, зарядка там тих самих ноутбуків, комп'ютера, зарядка моїх камер, якби, і не хочеться, щоб вони були пошкоджені просто неякісним генератором, чи, наприклад, не змогли працювати, як той самий холодильник чи газовий котел від нестабільної напруги може просто видати помилку і не ввімкнути. Саме тому мій вибір пав саме на інверторний генератор, тому що він більш стабільний, дає якісну напругу, якби, ну і так далі. Другий важливий параметр, зараз вам я його продемонструю. Опа! Отак виглядає другий параметр, о, через який я розглядав саме маленький компактний інверторний генератор. Через те, що коли мене немає вдома, комусь, моїй дружині, наприклад, треба ввімкнути, запустити генератор. Тягти звичайний генератор, навіть якщо ми візьмемо там, ну не шість кіловат, тут реально шість кіловат немає, там дві, два з хвостиком кіловати було якби в цьому генераторі. Він важить двадцять п'ять тридцять кілограм, що для дружини, для жінки чи для дівчини реально доволі суттєва вага. От навіть я трішки захекався, поки його дотіг сюди. Тому, власне, розмір і вага були дуже важливими параметрами під час вибору, якби, і тому я зупинився саме на інверторному генераторі, щоб будь-хто зміг його запустити і подати живлення в будинок. Ще один не менш важливий параметр генератора – це гучність його роботи. Цей генератор, він не мій, мені його надали якби знайомі. І знову ж таки, ще одна з причин, чому я придбав собі окремий генератор, тому що цей в мене можуть в будь-який момент забрати. Але під час його роботи, коли я ним користувався, я зрозумів, що він реально дуже і дуже гучний. Майже сто децибел видає звичайний генератор, в якому немає ні стабілізатора, ні там регулювання обертів, якби. І тому я шукав собі рішення, яке буде тихеньке, щоб у мене не гуділа там через дві-три години роботи цього генератора голова. Тому якби знову ж таки я обрав інверторного типу генератор, він максимально тихий, в ньому менша конструкція, менший по потужності двигун, якби, і в принципі це доволі непогане рішення для тихої генерації електроенергії.
Ну і найважливіший параметр по генераторам при їх виборі – це все ж таки споживання пального, тому що генерація електроенергії саме бензиновим та навіть і дизельним генератором – це не дешеве задоволення, вона виходить в рази більше, ніж, наприклад, електроенергія, яку ми отримуємо з розетки. І виходить так, що при моєму споживанні, після того, як я зрозумів, скільки в мене споживає будинок, цей генератор буде споживати ледь не вдвічі чи втричі менше пального, ніж, наприклад, оцей звичайний, тому що в ньому більш компактна конструкція, в ньому генератор запхали, грубо кажучи, в маховик самого двигуна, зменшивши таким чином витрати взагалі на обертання самого двигуна і просто його холосту роботу. Завдяки тому, що в інверторному генераторі є інвертор, який займається тим, що підлаштовує параметри струму на виході до необхідних, до тих, які потрібні для приладів, він може працювати на, ну, незалежно на якихось різних обертах, тобто в ньому є можливість зменшувати оберти, швидкість обертання двигуна, ну і, власне, гучність роботи і витрату пального. Звичайні генератори без стабілізатора напруги, не інверторні, вони мають працювати, щоб видавати правильну напругу і частоту на якихось певних постійно обертах. Є навантаження чи його немає, тобто він постійно торохтить. І саме це результат великої витрати пального, просто яка вилітає в повітря. Якби. Цього мені дуже не хотілося, адже витрата пального, ну, це реально досить немаленький фінансовий вклад. Якщо там доведеться працювати місяць, нехай тому генератору, він з'їсть ледь не на там автомобіль грошей на його роботу. Власне, тому і вибір пав на такий маленький генератор. Звісно, якщо ваші споживачі більше споживають, наприклад, ніж у мене, то вам потрібен більш потужний генератор. Але я розповідаю конкретний випадок конкретної родини з приватним будинком, в якому від менш ніж за кіловат потужності генератора все запрацювало в будинку. Давайте забирати вже цей генератор і йти дивитись, що таке Іван купив, що такого цікавого, що, можливо, і вам підійде. Перейдемо до розпаковки безпосередньо нашого придбання. Я, вже маючи досвід, відкрив його на пошті, <laughs> подивився, що хоч мені приїхало, чи хоч те, що я замовляв, тому він трішки тут розпакований. Залишив тільки ці зручні пластикові стяжки для того, щоб можна було транспортувати, донести до автомобіля. Ще один важливий плюс, про що я не сказав, це те, що отакий генератор, він є дуже компактним і легким. чотирнадцять кілограмів він важить без бензину. Ця штукенція, я її ледь дотіг, біля тридцяти кілограмів важить. І іноді буває так, що світла немає, коли, наприклад, мене немає вдома. І коли б дружина це діставала сама, ну, це було б доволі неприємно, а потім, можливо, ще якісь погані наслідки від такого б були. Отже, приїхав до нас генератор, і найважливіше, після того, як ви купили будь-який з генераторів, розуміти, що його запускати не можна, адже двигун у нас повністю без оливи. Треба залити оливу. Так, в комплекті з генератором зазвичай йдуть такий набір дротів різного роду. Це в першу чергу для того, щоб якщо ви, наприклад, резервно використовуєте для живлення свого будинку, коли у вас не працює генератор, Акумулятор, от, будь ласка, у вас пряма підзарядка йде. Ви можете вставити без якихось там конверторів, інверторів, заряджати дванадцятивольтовий акумулятор. Він видає, от у нас дванадцять вольт, шість ампер може видавати. Це доволі непогано, тому що моя роз... зарядочка від розетки двісті двадцять вольт може видавати три і вісім ампера, тому це навіть буде швидше. Нам потрібно дістатися всередину. Важливо про оливу, що треба знати, це те, що перший раз, коли ви залили оливу, її можна використовувати на двадцять мотогодин. Потім треба замінити, тому що там на різного роду, ну, будуть домішки, можливо, якась консервна олива якась була в двигуні залита, якби. Тут заливна пробка, горловина, вона є таким собі щупом одразу. О, тут ніхто, видно, не перевіряв, як мені попередньо розповідав продавець, та я його перевіряв, відкривав, через те у вас там а, все в маслі було і в бензині. Будь ласочка, тут біля двохсот мілілітрів, здається, потрібно залити олива. От зручний з цим генератором іде якраз такий такий мірничок. Він і для заливки потрібен, і потім для подальшого контролю оливи дуже зручно. Все компактно, воно таке маленьке, <laughs> в один корпус заховане, що можна з собою і на природу. Дуже часто ці генератори використовуються саме в кемпінгах різного роду, вони тихенькі, не будуть заважати іншим людям, там не буде на природі, скоріш за все, таких потужних споживачів. Так, заливаємо. Трішки холодно на дворі, тому повільно це все буде, я переключусь. Влив я двісті мілілітрів, я не знаю, чому мірничок на двісті мілілітрів, бачу, що рівень недостатній. Відкриваємо обов'язкову інструкцію і бачимо, що оливи сюди має бути нуль двадцять п'ять літра, тобто двісті п'ятдесят мілілітрів. Важливо, читайте інструкцію, щоб ви не наробили лиха. Знаю дуже багато ситуацій, коли купували і військовим, і звичайні люди собі генератори, і вони гинули просто від того, що неправильно або <laughs> люди забували банально заливати оливу. Тому додаємо ще п'ятдесят мілілітрів і вже можна буде переходити далі. Є, там тепер у віконце навіть і рівень помітно. Розуміємо, що оливу ми залили а, правильно. Це ще не все. Обдивляємося, як тут все облаштовано. Дихаюча така дренажна трубка для карбюратора, а для того ж баку, якщо він розігріється, наприклад, щоб клапан скидав зайвий тиск, наприклад. Що ще тут є в цьому генераторі цікавого? Тут є така кришка, яку можна зняти і надіти шланг. Важливо, шланг має бути товщий, ніж ця трубочка, і шланг завжди має бути виводитися вгору. Це для того, щоб, наприклад, ви можете його поставити на балконі, використовувати, щоб не задиміли там і не вчаділи від чадного газу. Тут є зручна така кришечка, не знаю, як знімається, треба знову ж таки... А, ні, інструкцію не треба читати. От у нас є тут свічечка, контроль свічки, білий бачок бачимо Для пального. Характеристики: вісімсот п'ятдесят ват – це його максимальна потужність. Пікова в нього Max Power дев'ятсот п'ятдесят ват, хоча він називається там тисяча, але використовувати варто з розумінням того, що ідеальне навантаження для генераторів – це коли вони працюють там при сімдесяти п'яти відсотках своїх потужностей. Тому тоді і витрата буде адекватна, і не так буде зношуватися електродвигун чи, наприклад, сам двигун внутрішнього згорання. Тому якби підбирайте по споживачам, рахуйте і таким чином підбирайте собі і генератор. Не переплачуйте, ну, там, не максималізуйте все, якби не накуповуйте найпотужніше для того, щоб там, ну, ваш будинок е, жив, якби недостатньо і отакого е, маленького. Далі, пальне. Окремо хочеться замовити слово за е, те, як тут працює бак. Е, в першу чергу тут є спеціальна кришка, на якій написано on-off. Е, немає тут більше такого краніка, який є на цих генераторах, який треба перекривати. Тобто залив, сюди влазить десь біля двох з половиною літрів, обіцяють, що його вистачає там біля чотирьох годин роботи при п'ятдесяти відсотках завантаження. Якби. Одна розеточка двісті двадцять, і в чому прикол, чому я ще хотів саме цей генератор, тому що в нього одразу є вихід на ю ес бі, на нього можна одразу поставити на зарядку п'ять вольт, два ампера, тобто по десять ватт може видавати два роз'єми, якби якісь там павербанки, наприклад, зарядити, поки ви включили генератор. Далі є клавіша, тут така черепаха і є заяць. Це для того, щоб ми вмикали тихий економний режим. От в чому ще особливість інверторних генераторів, що в них може змінюватися швидкість обертів двигуна, і, власне, від цього буде змінюватися звук його і споживання, знову ж таки, пального. Тобто вмикаємо економ-режим, якщо у нас працює там тільки світло, наприклад, і ми заряджаємо якісь гаджети, там п'ятдесят ватт у нас іде споживання, вмикаємо економний режим і просто, ну, якби там витрата буде нуль нуль три реально літри на годину, а то може навіть і менше. Він буде працювати тихесенько. Коли треба щось потужне вімкнути, перевели його в заячий режим, якби, і хай працює собі швидше. Бувають вони з одною розеткою, бувають з двома, якби. Ну, тут уже кому як потрібно, можна вставити сюди подовжувач. Єдине, що реально контролюйте, скільки ви споживачів сюди навантажили, щоб ви його, ну, просто не перевантажили і не спалили. Не вмикайте все одразу. Є індикація, що дуже прикольно, рівня оливи, є індикація по перевантаженню, наприклад, або якщо є якась помилка, можна зайти почитати, якби. І ще щось є, це, оце, здається, саме якраз таки перевантаження, а оце якісь там режими, в яких треба заходити, читати інструкцію. Є заземлення, можна підвести окремо, тільки такий прутик біля метра треба забивати в землю, щоб він нормально працював. Ну і, по суті, гумові такі підніжечки є, навіть, я б сказав, присосочки, які тримають генератор е- і не дають там створювати додаткову вібрацію чи шум. Коротше, закриваємо.
І вже нарешті треба робити перший запуск. Тепер важливо про бензин. Слідкуйте за тим, щоб лійка, якою ви заливаєте бензин, була чистою, щоб тут не було ніяких, там, не знаю, сміття, води чи ще чогось подібного. Ідеально буде, якщо ви придбаєте лійку, в якій є сіточка, яка не пропускає воду. Це взагалі буде топ. По бензину, який можна використовувати, який можна заливати. Рекомендується дев'яносто другий. Чому так? Тому що двигун має повітряне охолодження. Якщо залити високооктановий бензин якийсь, він може перегріватися. Якби. Тому дев'яносто другий, якщо не впевнені в дев'яносто другому в його якості, купуйте дев'яносто п'ятий, але там без якихось там суперприсадок чи ще чогось подібного. Не лийте ніякого шмурдяка, тому що, ну, по суті, генератор не дешеве зараз задоволення, <laughs> раніше було дешевше, ледь не вдвічі, якби. Тому будьте з цим обережні. Ну що ж, робимо перший запуск, вмикаємо все на он. Тут відкриваємо, щось незрозуміло. А, от стрілочка є на он, не підкачується наче. Ну і тут переводимо на запуск. Робимо перший запуск. Прокачуємо потихенечку для початку. Поки карбюратор засмокче собі трішки пального, іноді доведеться попрацювати, як то кажуть, шморгалкою. Не рвіть ніколи отак одразу. Натягніть, відчуйте, де став вже якби поршень в таке положення, коли підтискає суміш, і тоді запускаєте. О! Запустився наш мопедик. Переводимо в звичайний режим. Е, боже, воно реально тихеньке таке. Капець. Це в нас екорежим. О, тепер трішки в заячому режимі. Екорежим. Боже, яке воно тихеньке. Якщо поставимо вниз, його взагалі не чути. Даємо попрацювати на холостому хоча б там декілька десятків хвилин, щоб воно всередині все попрацювало, масло прокачалося, двигун трішки притерся. І потім даємо потихеньку навантаження. Ніяких там годину-дві працював, це ну реально занадто. Блін, клас, тихенький такий. Просто не порівняти з тим, тому що то, то реально трактор. Ну що ж, десять хвилинок десь він попрацював. Давайте спробуємо дати йому нарешті навантаження. Що цікавого по навантаженню? Як визначати навантаження? На приладах зазвичай написано, скільки ватт вони споживають. Якщо не написано, скільки ватт споживають, має бути написана напруга і має бути написана струм. Множимо вольти на ампери, якщо там двісті двадцять вольт, наприклад, от у мене написано один і два ампера і двісті двадцять вольт. Це в нас виходить двісті вісімдесят ватт він може споживати. Десь так має бути. Все дуже просто, тому триста ватт, можливо, при запуску там він п'ятсот споживати чи ще щось подібне. Ну, коротше, отак воно працює.
Тепер ставимо потужніший режимчик. Ну, йому навіть в економ режимі достатньо от трьохсот ват запустити. Тобто ви можете не тільки телевізор дивитися, на комп'ютері працювати чи гратися, там, е- освітлення мати, інтернет, ви можете ще й виконувати якісь будівельні роботи. Звісно, якщо у вас буде потужніша техніка, там перфоратори потужні, то вам вже тоді потрібен такий, як я показував, потужніший. Ну, але обкатуємо, воно працює, поставимо зараз максимальну швидкість. О. В економ режимі. Зайця. Все працює. Я реально задоволений, наскільки тихенький цей генератор, тому що його можна поставити і реально забути, воно буде працювати, давати електрику, і при цьому голова у вас не буде гудіти, як у мене від цього, там, дві години він попрацював, все, навіть у сусідів, сусідам погано, якби. Тому реально крутезна штука, якщо вам потрібно, купуйте щось таке. В Інстаграм запитували, чому я показую генератор, а на коробці мопед. Тому що, друзі, <laughs> у нього по потужності двигун біля п'ятдесяти кубиків по об'єму. І це реально мопед. Ну, стоїть, торохтить, обкатується. Мопедик наш. А давайте тепер для порівняння запустимо цей генератор, щоб ви просто послухали, е- скільки, як він голосно працює, <laughs> щоб зрозуміли, в чому різниця. Ну от, працює Макіта, Макітра точніше. І працює оце. В черепашачому режимі його взагалі не чути. Цей торохтить. Цього не чути майже. А воно тихеньке таке. Вихлоп тут і вихлоп тут. Ну, така різниця. Я за отакий. Вони бувають там і три з половиною, чотири кіловати більш потужніші. Набагато стабільніше і краще.